Привіт всім сознательним свідомим. Доброго англійського ранку. П'ята ранку. Я їду на пекарню. І хочу вам сказати, що буває час, такий період, коли ти вже півдороги пройшов запланованого в реалізації свого певного проєкту, і ти відчуваєш важкість. Ти важко працюєш, тобі важко осягати в своєму розумінні, що ще такий самий важкий період потрібно пройти.
Це складний стан. Ти ніби рухаєшся, ніби все продовжує відбуватись, але стан пригніченості тебе накриває. І дуже складно тримати себе далі, рухатись по курсу.
До речі, в такому стані дуже багато валиться на голову додаткових ще завдань. Там щось не клеїться, там якісь моменти потребують, відволікають. І що робити в такій ситуації? Найкращий спосіб є такий інструмент один. Це фокусувати увагу на завданнях, які на короткий період мають свою актуальність. Тобто весь цей довгий період, весь цей довгий шлях, який потрібно подолати, розбити на маленькі завдання і фокусуватися в конкретному періоді. Одним словом, зовсім не обов'язково збирати останню волю в останній кулак. Можна просто робити концентрацію на кожному кроці.
І тоді замість важкості, можливо, ви отримуєте в додатковій цікавості ще якусь потрібну для себе інформацію. Обов'язково подивіться моє відео про 12-годинний робочий день, яке по ссылці я доєднаю до цього Reels. Всім па-па, бережіть себе.